Ну що, продовжуємо. Приїхали ми в компанію Hypo. Ось цей Ленар. Ось цей Ленар. Да, ось тут всякі їхні творіння знаходяться. Давайте подивимося ближче. Фронтальний телескопічний циліндр, підкузовні, колиски, кріплення, знову кріплення, бак, циліндри, підкузовні, серйозні такі взагалі, да? З боді. Це якийсь технологічний циліндр, да, підкузовні циліндри. Он спеціалізований якийсь циліндр промисловий. Це фронтальні циліндри і теж промислові, і двохходові циліндри навіть роблять. Так що, так, менеджер Іса всіх вітає також, да. Йдемо по виробництву. От так от все виглядає класно тут, да. Да, дуже велике теж виробництво. Цікаво. Зараз давайте подивимося, що тут у нас відбувається.
They are making the
Да, отут от видно теж боді насосики лежать, вони тут готуються до обробки. Це от просто литьё. Так, тут теж ще підготовка. Так, отут вже кріплення циліндрів, самі кріплення циліндрів готуються, да, класно. Теж таке обладнання у них, це європейське якесь, німецьке, все на цьому. Тільки що проходили через їхню лабораторію, все там дослідження, все вони там дивляться, класно, перевіряють, молодці. Да, все новеньке обладнання абсолютно. А вон носики насосів теж ждуть свого часу до народження, сказати, да? Тут заготовочки, а от очки. Очки, да. <laughs> Да, а вон готові очки вже такі от теж у нас, до речі, вони є у нас на складі, якщо що, клієнтам на заміну теж є такі. Да, а от такі от часто бувають, інколи бувають при зборці, вони пошкоджуються, і тоді йде масло. Є фрези у них всякі, алмазні, дивлюся, да, класні. Фрезерувальні машинки, так, класно. Я все на передню камеру знімаю, щоб було видно, що тут відбувається. Пішли далі. Звісно, є олива. О, знову сердечко, знову сердечко нашим клієнтам. Сердечко. It's heart, heart. <laughs> Да, дуже велике виробництво, так, ось виробляють і насоси, вони виробляють. Так, і кріплення вон гідроциліндрів тут є різні. Вау. Так, все на фрезерувальних машинках, на нових, простору багато, компанія. How many years? How many years? Company?
Almost 50 years. 50.
О, вже 50 років.
1974.
З 1974 року працюють, да, машинки, вон, да, Одео. Вони працюють, от кріплення вже тут проходять якусь внутрішню обробку, да. Клас. Так, поїхали далі. Поїхали далі. Отам от серія таких не зовсім нових апаратів, але все використовується вони. Це теж вони десь з Європи тягнуть це обладнання. А от тут у нас народжуються вже все шестерні, ще не толком не опрацьовані, але вже виглядають шестеренки в гідравлічний насос. Да. Ось так. От поїхали далі. Тут якісь шестеренки, незрозуміло, да. А вон знову опять знову очі, але це вже бронзові. Привіт, да. Бронзові очі. Тут у нас обробляється теж вже якась ця продукція. Клас. А це готується під розподільник. Отак от він полірується красиво. Да, поливається. А, valves, є?
Valves, no.
Да, є. Ну, коротше, це основна частина розподільника. Так, поїхали далі. Ну, от тут дивимося, якого це. Стоять, полірують його вручну, вже такі, що можна в нього дивитися, причесуватися, да. Ну, отак от вже це вже готовий відполірований циліндрик, хромірований. Да, хром видно. Отут його не можна витерти, а тут він полірований.
This is the process
А от показує тут процес.
Not fresh on the surface, but getting stronger.
Да, видно. Видно, поліровочка тут його, полірується він. О, да, клас, клас, клас. Видно, видно, видно.
You see?
Да, знову таки продовжуємо нашу серію хромованих штоків. Дивимося, видно, да, отут хром не опрацьований, не полірований, а тут вже такий плюс-мінус це. Is it ready or not? Ready or not?
Well, not ready.
Ага, ще не готовий, ще буде полірувати. Окей. А давайте заглянемо сюди. А там що у нас? Зварочний робот.
Да, європейський бренд роботів. Ми роботи, до речі, теж продаємо. Так що це теж знає. Окей, а тут у них хромовані циліндри, стоки видно. Йдемо далі. А ну давай подивимося, що тут цей робот робить. Ой, його в клітці закрили.
Var mı içeride?
Чекає, має забрати звідти продукцію. А тут а що у нас? Дивіться, які красавчики вже пакуються на відправочку.
Here is coating area.
Да, вау. It's a 9 meter, I think, yeah? 9 meter, about like this.
Yes, I think so. This
А от тут окупаються циліндри, хроміровані жидкості, да, хромуються, да, лежать. Лежать і мають стати хромованими. Відполірованими, хромованими, класно. Да. Так? Да, от видно теж, тут видно, що вони хромовані, отут точно видно, да, що вони хромовані, що вони захищені від поцарапин. Хром дуже класно захищає від царапин, від корозії. Скільки тут вермишелі лежить? Вот такого от класного різного діаметру, різного розміру. Ну, да, є. Ну, що це, боже, це так цікаво насправді. А отут от борода така от з того, з металу, обробочки. Класно, класно, дуже багато виробництва, дуже багато етапів різних. Стараються, звісно, турки. Я коли сюди приїжджаю, завжди вдохновляюся, тому що це щось таке, що передається від батька до сина. А це, ну, побудова бізнесу на роки, це не просто сьогодні прийшли, завтра давай на когось надуримо, якогось клієнта і заробимо гроші і пропадемо. Ні, це робота надовго, це робота над якістю. Да, окей, можуть бути спочатку якісь нюанси, але вони стараються все виправляти.
They are waiting for the test process.
Ми так
Ready for the test.
само насправді дійшли до того, що, ну, рекламації бувають крайне рідко. Стараємося вибирати найкращу продукцію, стараємося пропонувати тільки найкраще. Тому я тут, тому шукаємо найкраще, тому стараємося знайти найкращі відносини, найкращі умови для наших клієнтів. Бачите, просто виробництва гігантські, які, ну, турки молодці, вони намагаються зробити дійсно класно, вони конкурують з Китаєм.
High storage.
Китай теж насправді інший зараз. Якщо так подивитися, то, що було раніше і зараз, це зовсім інші, в них апаратура, інше обладнання. Да, отак.
Ще покажу вам.
Добре. Вам теж Це сток штоків. Сток штоків. Отут от вони, да, збираються все це. Можемо подивитися, хто в них виробник, потім пробити це все діло, подивитися. Who is producer?
We have some in another warehouse.
Who is producer? Another warehouse?
Yeah.
Продюсер. Ну, ці от китайські, да. Це китайські. Це китайський метал. Так, давай подивимося тут. Тут. От все зразу показую, все як є. Ось тут. Давайте подивимося, що це тут. Да. От такого от плану, так. А що по штокам? Давай подивимося, що штоки, значить, да? Давай глянемо, щоб ми знали. Але ж орієнтуєтеся, що має бути різна ціна. Так, ну це теж, да. Pressure bolt. Окей, да. Ну, китайське так, але це, ну, бачите, якщо його відхромувати, якщо правильно зробити, настроїти, все працює, да, відносно.
The pipes only one quality, which is yeah.
А, ну, давай, just second, just second, I will show it. Ну, от теж, да, різного діаметру можна зрозуміти, що це під різні нагрузки, різні штоки, да? Це прям кардинально, колосально різні. Ось такі, ось такі. Зараз буду питати, виясняти, чому така різниця в товщині. Це прям це. Ну, видно, що тут з Китаю вони багато везуть металу зараз. Ну, теж змінюються умови поставки. Свого часу я розумію, що везли з України, зараз хто везе з Європи, хто везе з Китаю. Так, да. Все, ми вияснили, чому товщина різна. Кому цікаво, продовжуємо. Тут от видно, Іса мені пояснив, що у них такі циліндри використовуються для, ну, типу для фронтальних циліндрів, ну, телескопічних. А ці циліндри, вони мають різну кастомну форму для різних умов, для промисловості, тому різні це. Деякі з них готові, деякі витримують інші навантаження, деякі мають двохпоточну дію, тому, ну, все залежить від цього. І відповідно і штоки під них теж вони різні, різної товщини, різної ширини і так далі. Ось так ось. Надіюсь, цікаво. Поки не забув, розкажу історію про гідравлічні баки. Гідравлічні баки виробляються з алюмінію, такого самого, що і виробляються літаки. Це прям максимальна, максимальна якість алюмінію.
Вона використовується в літаках, інколи навіть кажуть, що приходить алюміній зверху з наклейками Boeing. Тому, ну, дійсно, якість максимальна, це грецький алюміній, який використовується для виготовлення гідравлічних баків, які ми привозимо в Україну.
Casting, forging is important.
Ще, кому цікаво, є багато хто виробляє гідроциліндри в нас, намагаються робити, стараються робити. Є складнощі з виготовленням от таких от кріплень. Можливо, є потреба в таких речах, в таких заглушках. Це все теж можна обговорювати кастомно. Звісно, ми зараз в такій ситуації, що ну, закупаємо певне обладнання, але, звісно, ми обдумуємо в найближчій перспективі, можливо, ми будемо також робити виробництво гідроциліндрів, насосів, розподільників і так далі. Тобто це поки що ми в стадії розвитку, в стадії зростання, тому мусимо спочатку навчитися, зрозуміти ринок, що потрібно клієнтам. Тому дуже цікаво було би ваші думки з приводу того, що потрібно для вас, що важливо для вас, чого не вистачає. Можливо, щось шукаєте і потрібно знайти. Пишіть нам, ми завжди зможемо, спробуємо допомогти вам у ваших питаннях. Завжди відкриті, майже 24 на 7.
Our spray.
Okay. Дивіться, я хочу показати, тримаю в руках, показую, теж є рішення от в такому форматі кран на бак. Зразу сюди підходить до це, сюди вкручується в бак, фактично зразу вирішення питання з перехідниками, з усім іншим. Дуже прикольне рішення, я тільки зараз замітив, знайшов його. Ми можемо його використовувати і в нам. Закажемо, у нас будуть на складі такі. Обов'язково. Окей? Зрозуміло, да, для чого? Це вихід з баку на низький тиск зразу. Супер рішення, прям супер класно. І розпаковка.
This is our pump, high pressure, working with high pressure.
Да, насос високого тиску від Hypo.
Yeah.
Так, давай сфокусуємося. Ось тут є, да, Hypo, видно з алюмінієвим боді.
Is the displacement starting from the 30 to 100 liter.
Від 30 до 100 літрів, можливо, пропускна здатність.
And working with the nominal working pressure is 350 bars.
Да, і нормальна робочий тиск 350 бар.
It's bi-rotational, not only one side.
Можна, ну, двостороннє обертання.
Yeah.
That's all.
Окей.
This is our bent axis piston pump.
Да, це аксіально-поршневий насосик.
We have different range for displacement starting from the 41 liters to 101 liter.
Від 41 до 101 літра працює, да, аксіально-поршневий насос. Да, юнітип видно на 4 болта по 80 мм кожна.
This one is 81 liter
Це на 81 літр, да, видно такий потужний праве обертання, да.
and right rotation
Да. Ось такий от насос.
and working with 300 bars nominal pressure.
Ага, нормальний тиск 300 бар. О, окей, good. Perfect.
Piston in 80 liters,
Ну, от на 9 поршнів поршневий насос. How many liters?
80 liters.
80 літрів.
The nominal pressure is 250 bars.
250 бар нормально для нормальних регулярний тиск.
It's more competitive against aluminum bodies.
А, да. Це.
This price is reasonable.
Окей, да. Ну да, ціна інша. Ну вот.
Mechanical. Here is the valve combined with pump.
А, і це. А, окей. It's a valve, but it's American style. Like American, yeah.
You can say we have different type for the American market, but these are mostly using in Middle East countries,
Ух ти. Ага, да, от зразу з розподільником, да, з розподільником зразу можна такі от.
especially in Iran, Iraq. Yeah.
Це. Окей, прикольно, да.
And the similar pumps with the different rotations and the tandem pump.
Да. Окей. Tandem pump.
Yeah.
Окей, good. Good. Good.
We have also a lot of range for this.
Wow.
Various.
Окей. Ну, от я знайшов тут навіть Kawasaki pump. Може бути двойна, може бути на три. Ну, досить велика така, да, дійсно. Можна третю ставити сюди, дополнительна секція. Окей. Ну і от ще таке рішення, можна ставити вакуумну таку наставочку на деякі PTO, коробки відбору потужності, які механічні. Тобто можна поставити замість механічної вакуумну приставку, і все, воно буде вже працювати як від вакууму. Таке от рішення.